У нас трохи були проблеми з телефоном. Ми вже сітку доклеїли. Тут кусочок, тут і тут. Тут ще буде питання, бо має бути фартух. Я ще не знаю, який буде рівень фартуха. Для того треба буде зібрати кухню, заміряти її все повністю ідеально, як вона буде влазитися нам до котла, бо замовлялося трохи з бухти-барахти. І складеться кухня, приміряється, тоді будемо знати, де нам буде фартух йти, і як його вкладати, чи вкладати його за столешню, чи виставляти на столешню плитку. Тут ми ще подумаємо, тому ми зараз ту сторону відкладаємо до збору кухні. І, мабуть, що ми будемо вкладати плитку на підлогу з коридора. Тобто слідуючий етап у нас буде, завершуємо ці всі стіни по сітці. Тут ще зараз висверлимо підрозетник, тут, тут, тут під холодильник один буде підрозетник. А цю стіну ми поки лишаємо, бо тут я не знаю, як буде з розетками, з тумбами, ще треба буде висверлити одну розетку під витяжку і одну для котла. Тут майстри такі робили, що просто капець. Я не знаю, чим вони орієнтувалися, роблячи тут розетки, ну, але ми вже будемо підлаштовуватися під те, що маємо, щоб лишній раз не тратити час на то все переробляння, бо тут в ідеалі всю проводку, все треба переробляти, робити всі меблі в програмі 3D, як то все, і тоді вже, тобто, якщо підійти по уму, то треба робити все наново. Зі штукатуркою, з проводкою, зі всім тим. Але в нас немає на то ні часу, ні грошей, тому ми робимо так, як є. Відштовхуємося від того, що маємо. І тому, мабуть, ми доробляємо от цю от сітку. А там далі будемо бачити, як у нас буде фартух. Після того, як ми вже вкладемо плитку, яка буде висота плитки, наскільки вона вийде там. Я буду думати, чи засовувати плитку туди за столешню, чи виставляти її на столешню. Це ще ми подумаємо. Так, підрозетники. І, мабуть, що сьогодні буду шукати, пробувати витяжку. Якщо, буду сверлити дирки, там що 12,5 см. Ну, можливо, не що 12, там відмірюю, там якраз цегла. 12,5.
Це виходить, я вже забувся, ложок, тичок і постіль. Тичок. Тичком вона стоїть, то от крайня цегла. Сюди, тут 12,5. І ще 6 см відступимо від 12, і просто і будемо сверлити, що 12,5 дирки. Чи можливо появиться в якійсь дірці тяга, і тоді будемо вже вирішувати, чи робити той короб, закривати коробом і робити в ньому один отвір на те, щоб влаштувати витяжку над плиткою і вентиляцію. Так. Тобто там ще треба буде розібратися, напевно, що вхід труби в той короб повинен бути після вентиляції чи до вентиляції. Я, мабуть, думаю, що спочатку труба, а тоді вентиляція. Мабуть, вентиляцію навіть з того боку зроблю. Ну, це ще все буде вирішуватися. Це таке. На сьогодні у нас зараз тоді висверлити підрозетники і пошукати комин на витяжку. Ну, поки оця сітка ще поклеїться, потім по сітці ще дасться. Ну, та сторона вже лишиться така, як є, до вияснення обставин з фартухом. Цю стіну ми будемо вже зрівнювати під чистову, під фінішну шпакльовку, також ротбендом. З грубшого, бо тут є нерівності. Ну, стіни тут були взагалі нерівні. Тобто я вам ще просто повторюю, що по уму то все робити, то треба було все збивати до цегли, або для економії врізати штроби і маяки вкладати в штроби, щоб зекономити, наприклад, тобто перетерти такою теркою, якою я перетирав. Ну, я перетирав її з грубшого. Так, де вона, до речі, поділася? Ось така зубаста. Зубаста така. А от вона. Ось така зубаста терка. Нею перетирається скільки можливо, вирівнюється. Потім робляться штроби. Робляться штроби під маяки, щоб зекономити, наприклад, суміш, щоб, тобто верх якоїсь самий більший виступ площини підганяти під кутник. Тобто, щоб площина, самий вищий виступ співпадав з кутником, з його частиною, по якій ведеться правилом. І там тоді штробиться, і кутники втоплюються на таку відстань, щоб вони були в рівень з найбільш виступаючою площиною. І штробиться, наприклад, дві штроби, одна штроба, друга штроба, вкладаються маяки і по них ж ротбендом стягнути, потім поклеїти сітку, ще раз перейтися польською, то буде шліхтування.
На фініш вже виходить ротбендом, щоб вигладити поверхню. Тоді вже забираються всякі такі нюанси шпателем або цим наждачним папером. І вже потім ґрунтується і шпаклюється на фініш. Ну, от оскільки в нас такі криві стіни, ми повинні вже робити от так, як є. Тобто у нас вже сітка буде трошки під слоєм ротбенду, але це нічого страшного, воно все буде триматися. Ну так, ми спочатку клеїмо сітку, потім вирівнюємо з грубшого, тоді вже ми зачищаємо ту поверхню, ґрунтуємо і будемо робити фініш. Так, в основному я розказав план дій і, мабуть, що от з тою плиткою, плитку ми почнемо класти з коридора від ванни сюди, сюди, сюди. І тут, щоб все співпадало, правда, у нас в кухні і в коридорі, і в ванні, і в коридорі одинаковий колір плитки, а в кухні вже різний. І от я думаю, тут з переходом, чи просто взяти впритик, обрізувати плитку і дати поріжок, чи, можливо, кольором якийсь зробити перехід. То що все буду думати. Тобто ми зараз доробляємо ці стіни до вікна, до кінця вікна і почнемо вкладати плитку. Робимо зараз підрозетники, щоб запхати кабеля, щоб вони нам не заважали для поклейки сітки. Тут проблема теж, щоб не штрубити тут же по кухні. Буде висверлюватися для холодильника розетка. І кабель буде заводитися з цього приміщення. Тут приміщення, тут нема світла. Вам зараз не покажу. В общем, тут приміщення є. Там, де, до речі, зберігається ротбенд, який вже трошки вийшов з срок годності, але ним ще можливо працювати. Ну і все. Будемо за хвилю робити підрозетники. Загрунтувати потім після підрозетників, ну це вже в процесі покажемо. І так, один підрозетник я вам зроблю на камеру, решта вже лишу за кадром, так як в тому немає нічого складного. Головне — це тримати перфоратор перпендикулярно стіні, щоб підрозетник не пішов нам туди, або туди, або сюди, щоб він був під кутом 90 градусів відносно площини. Цей циліндр, який буде сверлитися, він повинен бути перпендикулярно.
Все, у нас дійшов циліндр до кінця. Витягаємо, висипаємо те, що там лишилося, і чуть-чуть ще заглиблюємося. Буквально на пів сантиметра. Так, тут що нам повезло, що ця стіна є в одну цеглу, бо з того боку вже зроблений ремонт. Щоб де не вискочило сверло на ту сторону, треба йти перевірити. Ні, все гаразд. Знімаємо воронку, вдягаємо таку шпильку для того, щоб вирівняти дно. Все, тепер замітаємо пилюку, вимітаємо звідти і ґрунтуємо. Для ґрунтовки я буду використовувати балон. Тільки де ж він є. Ось такий балон. Але для початку ми зметемо сміття. Ще нам треба трошки підправити штробу, її зробити посередині циліндра, бо виходи в підрозетнику, вихід на кабеля йде трошки далі, ніж в нас закінчується штроба.
Так, все, наливаємо ґрунтовку. Головне, щоб ґрунтовка була чиста, бо забиваються форсунки і трохи буде проблема. Забиваються форсунки і буде проблема потім відмити. Воно, ґрунтовка засихає і треба буде потім промити чистою водою, коли ви використаєте весь ґрунт. Якщо весь не використаєте, заливаєте назад в каністру, заливаєте чисту воду і проганяєте систему, щоб не лишилося там ґрунтовки. Все, загрунтовуєте сам отвір і стіну, де сипалася пилюка. От і все. Решту я закінчу вже за кадром підрозетників. І зустрінемося вже на пошуку вентиляції. І так, ми будемо шукати вентиляцію.
Для цього, як я і говорив, ми від цього комина відміряємо 12,5, це якби йде ширина цегли, ну, приблизно 13 там. І далі 6 см якби середина вентиляції. І від тих 6 см, нехай що 14-13, відміряємо, де будемо сверлити дірки. А тут навіть попадає на коробку. 14, ну десь може тут висверлимо якось під коробкою. 14. Так, 14. Тут ще може бути такий варіант, що ті, що шукали до мене, вони, можливо, зробили нижче, ніж була сама вентиляція, бо вентиляція іде, може йти трошки вище. 24 см вниз вентиляції. Ну, в принципі, на дно мали би вийти термодирки. Ладно, тут таке. Беремо сверло, також 12,5 см більше, в мене 15 см. Не дуже грубе. Таке вісімка в мене наче. І сверлимо отвори. Саме цікаве, що сверло в кожну дирку заходить десь приблизно на 13 см і провалюється. Так, ну а далі беремо запальничку і перевіряємо, де буде тягнути.
Ну що, нема тяги ніде. Нема. Під котел зробили комин, а той на витяжку замурували демони. Нема вентиляції. Тут вже вирішили, що не буде. Одного така проблема, це була проблема у всіх. Вентиляції тут пробивали. Тобто взагалі люди були довольні, що їм видали документи від квартири. А то як саме до кого претензій висувати немає. Так як всі люди, та квартира була вже після, тобто її купили від забудовника люди і потім перепродали. І ті люди, які її купили від забудовника, вони підписували акт про прийом передачі. Тобто вони були згідні зі всім, як тут є, і тепер претензію за ті комини нема кому виставляти. Отак вони. Тобто в мене в ванні доведеться сверлити примусову витяжку в бік в стіні, бо там ми заміряли, кидали груз на шнурку, то від вентиляції в ванні, там був отвір, від вентиляції в ванні, тобто в ванні йшла така от вентиляція, і від вентиляції до кінця засору, той, який там був, тобто це може бути і коли мурували комин, сипалося цемент, розчин падав, все нападало, було 2,5 метри. Тобто, щоб мені пробити тих 2,5 метри, дорожче вийде, ніж просто висверлити отвір і вставити навіть той самий рекупатор. Ну, рекупатора не буде, там буде просто примусова витяжка, вентилятор десь за 1500, плюс отвір висверлити можна своїми силами, але інструмент для того, щоб висверлити той отвір, буде коштувати також десь 600-700 гривень. На перфоратор буде довго, цегла пустотіла, трошки буде важко, але висверлиться і це все встане, ну нехай можна пропелер пошукати якийсь за 1200-1300, і це стане приблизно 2000. А щоб прочистити це все, це просто, ну, я собі навіть не уявляю, по-перше, як то чистити, бо воно не осипається. Тобто сверлилося по максимуму з ванни, сверлилося по максимуму, Не було видно ні кінця, ні краю, потім кинувся груз, визначилося, що там не менше це 2 метри засолу, це тобто поверх засолу. Може бути таке, що просто при перекритті поклали плиту прямо на комин або ще якось, ну тут вирішувати того ми вже не будемо, ми вже вирішили обійти цю ситуацію і просто зробити примусову витяжку, можливо, навіть з датчиком вологості, який буде вмикатися. Якщо підніметься вологість в ванні, автоматично вмикається, викачує вологість і вимикається. Ну і плюс він буде включатися, коли світло центральне. Потім я, можливо, ще будемо ванну робити, то ще покажу, розкажу. Там ще не висверлено, будемо ще сверлити, це теж буде на каналі. Тож підписуйтесь на канал, будемо розбирати різноманітні будівельні проблеми і помаленьку їх вирішувати. Що з того всього буде, дивіться далі. До зустрічі в нових відео.